У Львівському будинку офіцерів відкрився імерсивний простір, який стане місцем для психологічної реабілітації військових та освітнього розвитку дітей. Як це все відбувалося, давайте поглянемо в матеріалі моїх колег.
Дякую велике Збройним силам України, захисникам і захисницям. Саме завдяки ним ми маємо можливість бачити власних дітей і батьків. Цей простір, напевно, можна використовувати по-різному, але дуже б хотілося саме для патріотичного виховання нашої молоді.
Саме про імерсивний простір та що це таке говоримо із Дмитром Бучком, начальником будинку офіцерів у Львові. Пане Дмитре, слава Україні, дякую, що прийшли.
Героям слава, дякую за запрошення.
Також у нас у нашій студії Христина Береговська, арт-директор благодійного фонду Козицького. Пані Христино, слава Україні, дякую, що з нами.
Героям слава, добрий день.
Пані Христина, я так розумію, що благодійний фонд доєднався до створення цього простору. Яка мотивація була?
Так, благодійний фонд був ідейником цього, цієї імерсивної кімнати. Це було ще років два тому, коли з початком повномасштабного вторгнення в благодійний фонд почали надходити різноманітні заявки від простих цивільних, від родини загиблих, від дітей, батько яких, батьки яких захищають Україну, з тим, що потрібно створити якийсь такий абсолютно інший простір. Він має бути новий, інноваційний, не класично музейний, щоб могли туди приходити діти і вчити мистецтво, занурюватися в світ прекрасного, але в якийсь такий дуже доступний для дітей спосіб, бо діти – це вони діти гаджетів, їм потрібно не просто показувати картину, а в абсолютно якийсь інший, цікавіший підхід знайти. І тоді ми подумали, де, якщо це запит від військових, і обрали будинок офіцерів. Локація дуже добра, це центр міста. І оглянули ці площі, і почали міркувати, стратегувати, де саме, в якій кімнаті. І ми вибрали дуже гарну кімнату, сорок два квадратних метри, і тому і навіть назвали простір Арт сорок два. Якщо ти заходиш туди, це сорок два квадратних метри занурення в мистецтво. І тому так створили.
Пане Дмитре, ну давайте тоді пояснимо, що таке імерсивний простір, якщо так можна сказати, з чим його їдять. Ви, як військовослужбовець, на що робили ставку, коли створювався цей простір?
Дякую за запитання. Звичайно, я як військовослужбовець, я був зацікавлений, щоб простір працював для військових і щоб в центрі уваги завжди був військовослужбовець, щоб в центрі уваги був ветеран. Коли ми його вже, цей простір почали вже опрацьовувати над контентом, ми зрозуміли, що простір може працювати не лише для військовослужбовців, що він може працювати для сімей військовослужбовців, для дітей, для курсантів, для молоді, для ліцеїстів. Це все залежить від контенту, і ми це там можемо робити і будемо, відповідно, насичувати контент, щоб він був доступним для всіх і щоб кожен, хто приходить туди, знайшов для себе щось цікаве, щось пізнавальне, щось розважальне, щось релаксуюче.
Яке головне завдання буде? Це реабілітація військових все-таки, подолання психологічних стресів наслідків війни, чи все-таки ставка на дітей?
Власне, що простір якраз має і два вектори роботи. Перший – це вектор, який я зазначив для військовослужбовців. Сподіваюся, що військовослужбовці, які будуть повертатися із зони бойових дій, вони знайдуть там для себе безпечний простір, простір для розвантаження, для того, щоб десь поринути в якусь іншу реальність. Ну, а для дітей це є більш розважальний контент, також є і патріотичний контент, ну і, звичайно, про що ми сьогодні і анонсували, це є едукаційний контент, де як військовослужбовці, так і діти можуть поринути у світ мистецтва, в нові інтерпретації, можуть відвідати туристичні місця світу, можуть подивитися, як працюють явища природи із середини. Тобто ми зосереджуємося, власне, якраз на двох напрямках: на військовослужбовцях і на молоді.
Пані Христино, а які новітні технології використовувалися у проєкті?
Ми хотіли досягти за допомогою проекторів, високої якості проекторів, ширококутних проекторів, повністю зв'язати цей простір в одне зображення. Якщо ми показуємо якусь картину, вона має інтегровуватися і мандрувати з точки А в точку Б, не виходити з чотирьох точок умовно. Тобто це має бути рух зображення, якась подорож по кімнаті того, що ми показуємо. І, власне, тут що зробив фонд? Ми відремонтували це, зробили тут доступним і закупили оце технологічне обладнання і створили частину контенту. У нас, як вже сказав Дмитро Романович, є ідея вчити людей, дітей мистецтва, історії мистецтва від найдавніших часів до двадцятого століття. І ми сьогодні демонстрували найдавніший час, тобто розписи в печері ще в первісні періоди. Тобто в нас буде такий, ну, нарощуватися контент поетапно. І до цього ми теж долучені.
А який відсоток, якщо так можна сказати, робиться під час цих Експозицій, виставок, я не знаю, як правильно сказати, на саме на українське мистецтво, щоб знайомити наших дітей, наших захисників з вітчизняними творами мистецтва?
В нас є такий там, скажімо, меню таких мистецьких наративів. Це оце історія мистецтва від найдавніших часів до сьогодення, потім історія українського мистецтва у світі, наші митці, які емігрували за кордон, всі українські прізвища, які в Австралії, в Канаді, в Аргентині. І також в нас такі мультики, скажімо, відео, відеострічки українського художника Сергія Савченка, сучасного художника, який дуже вміло працює із створенням оцієї мальованої анімації. І також відеоарт. Ми беремо різноманітні патріотичні частинки відео і складаємо в якийсь певний такий концепт, створюючи відеоарт.
Пане Дмитре, а ще десь є в Україні такий імерсивний простір, який займається саме, от, якщо ми говоримо про наших захисників, які повернулися з війни, і дітей?
Власне, коли ми працювали над імерсивним простором і досліджували, що є в світі, що є в Україні, в Україні існують імерсивні простори, але вони здебільшого зорієнтовані на розважання дітей.
Угу.
Ось, е, такого імерсивного простору для військових, саме з контентом патріотичного, ну, я не зустрічав і, напевно, його ще і не існує в Україні. Це, напевно, і ексклюзив в цьому. І перше, так, що ми зорієнтовуємо для військових, і саме ми працюємо над патріотичним контентом. Зокрема, якщо брати з точки зору психологічної реабілітації, то роботи, які були сьогодні представлені Сергієм Савченком, ми вже маємо таку домовленість, щоб професійно працювати із психотерапевтами, які будуть підказувати, який саме контент має бути. Тобто, які лінії, які кольори, які звуки будуть позитивно впливати на відновлення психологічного стану військовослужбовців. Тобто це в нас є лише початок, але ми вже маємо якусь дорожню карту, по якій ми хочемо рухатися і будемо розвиватися, і будемо насичувати. Тому що те, що ми зараз відкрили, ми лише презентували певні фрагменти того, що ми маємо контенту, але саме основне це є те, щоб люди туди приходили, і саме основне те, що вони там будуть бачити. Тому робота на цьому не зупиняється. Сьогоднішнє відкриття, воно не зупиняє наші напрацювання, які ми хочемо ще робити. І ми будемо старатися для того, щоб це не було просто картинкою, це не було просто розважальним якимось сервісом для дітей, а що це був сервіс для військових і що він дійсно приносив користь для їхнього ментального здоров'я.
Ну, сьогодні на календарі тридцять перше січня. Чи це означає, що вже там умовно з другого лютого військовослужбовці, ветерани можуть прийти в цей імерсивний простір?
<laughs> Саме так я навіть і е, готовий завтра прийняти військовослужбовців, тому що, не чекаючи другого лютого, абсолютно ми готові прийняти і завтрашнього дня, тому що після презентації я радий тим е, людям, які підходили і цікавились, до кого звертатись, як можна записатись, коли можна прийти.
Не чекаючи другого лютого, давайте з першого, зі суботи.
Е, реабілітаційні центри кажуть, ми готові вам тридцять перевозити, коли скажете. Тому саме основне, що і пішло зацікавлення до людей, саме основне, що люди хочуть, ну а ми будемо відкриті до них і будемо лише раді.
Тож давайте розкажіть, як попасти, чи має бути якесь направлення від лікаря, чи, чи людина може записатися, військовослужбовець, як це все відбувається?
На нашій сторінці сьогодні буде виставлений пост саме про відкриття імерсійної кімнати у Фейсбуці, так.
У Фейсбу-, у Фейсбуці, так? Я
І в нас є пошта п'ятдесят вісім ге бе о Укрнет. Туди можна писати, буде у нас координатор, він буде опрацьовувати ці матеріали, запити, які буде контактувати із тими людьми, які ці роблять запити. І ми протягом тижня будемо складати графіки відвідувань. Чому графіки відвідувань? Тому що е, саме цей арт-простір, він тоді має ефект, коли ти бачиш навколо себе ті всі стіни, замаплені проекцією. І, е, власне, що ми маємо розуміти, що є певне обмеження для того, щоб цей був ефект дійсно якісним. Це кімната може одночасно приймати п'ятнадцять-двадцять відвідувачів. І сам контент е, може тривати від двадцяти хвилин до сорока хвилин і більше. Тому я би просив е, тих, хто буде до нас звертатися, ставитися з розумінням, що ми будемо саме е, від запитів і будувати наш е, графік для відвідувачів.
Ну, я так розумію, що графік теж може бути нестійким, плаваючим в зв'язку з повітряними тривогами, тому що під час повітряної тривоги будинок офіцерів йде в укриття.
Так, звичайно.
Пані Христино, якщо говорити про роботу фонду, так, коли створювався цей простір, чи брали досвід десь, може, за кордону? Тому що, на превеликий жаль, в зв'язку з повномасштабною війною, з агресією Росії проти України, наші військові повертаються, маючи не тільки ментальні вади, а й фізичні, зокрема, втрата кінцівок, може бути порушення слуху, може бути порушення зору. Як тоді наповнити цей простір, щоб він для нашого захисника, ветерана, був максимально ефективним? Напевно, потім я і переадресую, пан Бучко, це питання і вам. Тож, пані Христино, будь ласка, ви спочатку.
Отже, власне, ми в Британії таке бачили, схоже, в музеї історії, природи історії.
І це було дуже цікаво, коли ну, там більша доступність для людей на колісних візках. Тут ще ну, в процесі такого встановлення різноманітних оцих адаптацій. І там просто люди могли лягати на підлогу і не конче сідати навіть. І вони, їм це дуже заходило. І я побачила, ну, якщо їхні ветерани, я не знаю, чи це були британці, в них ж нема війни. Очевидно, це якісь були інші, е, інші національності. І, і це дуже, це було мило спостерігати за цим. І ми подумали, ну, потрібно таке до нас, в нас таке відкрити і такий досвід перебрати до нас. І, власне, від, від Британії ми таке пізнали і довго міркували. Це був дуже довгий процес створення. То не було, що це ми задумали і зробили. Ми фактично, ну, більше року це була оця така гойдалка з відкриттям простору. Але ми його сьогодні зробили.
Пане Дмитре, тож переадресовую запитання вам, чи враховуються під час цього простору фізичні потреби наших ветеранів в зв'язку з пораненням, яке вони отримали під час цієї російсько-української війни?
Е, власне, що так, я би це питання хотів би розмежувати на два напрямки. Перше, це є інклюзивність, доступність до простору. І я, як керівник, ставлю пріоритетне це питання. І дякую, що я це питання не поставив голові Львівської обласної військової, військової адміністрації. Він мене випередив, він сказав, що це тут має бути. І сказав, що першочергове це має бути для, для людей з інвалідністю, і він готовий долучитися до, до вирішення цього питання. Якщо брати стосовно контенту, то звичайно, що так, контент має бути підібраний під групу осіб. Бо якщо ми беремо певні сюжети Сергія Савченка, де лунають вибухи, де ракети, то ми розуміємо, що це е, десь може стригерувати військового, так? І е, такий контент ми не будемо показувати. Ми будемо показувати контент, який буде сприяти відновленню, релаксації, його покращенню психоемоційного стану. Тобто ми будемо враховувати ту групу осіб, яка до нас буде перебувати, і, власне, що будемо підбирати, а не все підряд показувати.
Я так розумію, що можуть приходити і ветерани, які брали участь в, так, в АТО, а потім в С С О.
Звичайно.
Тобто це не має ніяких розмежувань. І навіть якщо умовно на ветеран, який знаходиться на відпочинку у Львові, але сам з Дніпра чи з частини з Харкова, також може прийти записатися.
Може прийти записатися, і треба записатися, так як сьогодні Максим Зинович казав, каже, я хочу, щоб тут приходили військовослужбовці своїми сім'ями і відчували цю гордість за нашу державу і знали, за що воюють їхні рідні і близькі. Власне, це якраз саме і основне є.
А які у вас подальші плани, з, можливо, з розвитку цього простору або взагалі з розвитку діяльності будинку офіцерів?
Дякую за запитання. Це є, ну, чи не зараз основна, основна задача моя від керівництва мого, щоб будинок офіцерів, Львівський будинок офіцерів розвинути і щоб ми стали прикладом для схожих будівель по цілій Україні, а таких є предостатньо. Тому ми сьогодні вже маємо певні напрацювання, ми маємо, ми маємо вже чітку дорожню карту, як нам розвиватися спільно із командою однодумців. Ми вже створили проект розвитку і е, сподіваюся, що ви скоро побачите вже новий будинок офіцерів, який не буде називатись будинком офіцерів, бо ця назва, вона вже трошечки, навіть не трошечки, вона вже давно є застарілою. Це має бути сучасний хаб, де в основі є людина, людиноцентричність, де кожен, хто туди зайде, зможе знайти для себе щось, що йому цікаве. Це буде центр е, сучасних технологій, центр ментального здоров'я, центр фізичного здоров'я як для військовослужбовців, так і для дітей. Тому наша якраз і стратегія полягає в тому, що ми маємо всі працювати навколо цієї основної мети людиноцентричності.
Пані Христино, а якщо говорити про благодійний фонд Козицького, так, на дві тисячі двадцять п'ятий рік, чи є плани ще підтримувати реабілітацію наших ветеранів та і діток наших захисників? Які плани у фонду?
Так, ми будемо відкривати скоро ще один простір, який буде також в партнерстві працювати тепер з хабом не будинку офіцерів, а якоюсь гарною іншою назвою, де ми будемо також залучати на іншу локацію, в іншу імерсивну кімнату з іншим контентом. Це вже буде друга імерсивна кімната, перша все ж таки в будинку офіцерів. В нас є великі плани. Вже розплановано конкретно такий подієвий менеджмент на три місяці кожного дня з дев'ятнадцятого лютого, які ми будемо пропонувати програми, такі культурні послуги для людей, родичі, батьки, чоловіки, діти, яких захищають нашу країну. Ну і також для наших Львів'ян.
Я дякую, що знайшли час доєднатися до нашого ефіру. Нагадаю, що з нами була Христина Береговська, директор благодійного фонду Козицького, а також Дмитро Бучко, начальник будинку офіцерів у Львові. Я закликаю рідних наших ветеранів, наших захисників зайти на сторінку будинку офіцерів, зокрема і у соціальних мережах, у Фейсбуці. Там є дуже багато корисної інформації, і також записуватися, аби брати участь у цьому імерсивному просторі, аби наші захисники забували ці жахливі рани війни, хоча на якусь мить, якщо це, звісно, можливо.